Добрий день, дорога церква. Нарешті я тут. У нас була така недільна перерва у зв'язку з подорожжю на схід з братами. Тож, це чудовий час, щоб продовжити нашу серію. Або, якщо бути точнішим, її завершити. Я хочу нагадати вам про те, про що ми з вами досліджували з Писання в минулих серіях. Перша серія в нас була про те, що Бог після нашого усвідомленого хрещення, Він робить нас святими, виправданими перед Ним, змиваючи цей гріх. І таким чином ми наслідуємо Царство Небесне разом з Ним. Ми з вами говорили на першому разі, що призначення – це певна роль, це певна місія, що має для мене особливий сенс. Ми з вами казали, що зараз люди дуже сильно бігають за призначенням і шукають його. Чому? Тому що це стає їх центром, це стає їх орієнтиром. Без цього орієнтира важко рухатися взагалі по життю. <laughs> І ми з вами казали про те, що таке святий. Да? Що святий – це не ідеальний, це не прекрасний, бездоганний, а це в грецькій мові означає відділений від чогось для чогось. Або обраний. І ми з вами задавали питання, для чого більшого я обраний. І у другій серії ми з вами розбирали те, для чого я обраний у контексті церкви. Ми розбирали те, що Ісус після хрещення, Він дає виправдання і освячення. І після цього Він дає необхідні дари. І ці дари якраз таки працюють як одне із призначень в церкві. Тому що дари необхідні для служіння як людям, так і для збудування Божого тіла, яке є церква, для того, щоб один з одним ми зростали в любові, те, що ми дізнавалися з Писання. І ми закінчили на питанні, для чого більшого він дає ці дари, ці призначення, це освячення, і яка наша роль поза церквою, в суспільстві, нас як святих і обраних і відділених. І, чесно кажучи, я думав довго над тим, взагалі, яке із призначень обрати. Бо насправді багато призначень Бог дає в житті поза церквою, але мені чомусь пригляділася одна із, я думаю, це для вас буде не чимось новим, але я спробую вас здивувати. <laughs> І це знаходиться у книзі Євангелія від Матфія. Це 5 розділ з 14 по 16 вірш.
Матфій каже так, точніше Ісус, а Матфій це записує. Ви – світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Якщо казати про цей вірш, то і взагалі про тему світла, то світло, воно в будь-якому випадку має своє джерело. Воно повинно чимось запалюватися, <laughs> повинно з чогось виникати. І як би там вчені не, як так сказати, не билися головою об стінку, сказати, що може щось виникнути з нічого, такого бути не може. Щось виникло з чогось. Так само, як і це світло, яке в нас має це джерело. І це джерело для нас – це Христос. В цьому світі дуже розмите розуміння цінностей. На жаль, <laughs> такі цінності, як вірність, як посвята чомусь, як прощення, як мир, воно, я не скажу, що зникло як цінність, але розмито. Але через все це воно не втрачає свою актуальність. І цікаво, що наші цінності якраз таки, якщо вони основуються на джерелі, тобто на Христі, вони і мають позицію того світла. Світла, яке є альтернативою темряви. Світло, яке дає зрозуміти, що таке цінності, які надихають, які створюють, а не які руйнують. І цікаво, що в грецькій мові є два слова, які мають значення добрий. Да? Ми тут бачимо, що нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла. І от слово «добрі», воно має два значення. В грецькій мові є два слова. Перше слово означає агатос, воно визначає річ хорошою по якості. Тобто, наприклад, стіл хороший по якості. Я бачу, що він там зроблений якісно. І є слово калос. Слово калос означає, що річ не тільки має хороший по якості стан, а воно ще прекрасне і привабливе. І саме тут стоїть слово калос. Саме тут Христос каже, що ваше світло, яке в вас, ваші добрі вчинки, ваші цінності, ваше джерело, яким є я, воно повинно бути не тільки видимим, воно повинно бути привабливим.
І які взагалі сенси можна винести з цих віршів, да? Про моє світло, яке повинно бути всередині мене? Що світло моїх добрих справ у світі повинно бути, по-перше, хорошим по якості, по-друге, це привабливим для людей, які його бачать. Третє – це помітне іншим. І четверте, мої справи мають відображати моє джерело світла. Це є Христос і Його слава, яке написано в кінці призначення, щоб люди прославляли Отця вашого, який на небесах. І давайте підведемо підсумок взагалі всіх цих трьох серій, що дає нам Христос, яке призначення Він нам наділяє. Перше, показує те, що жертва Христа, якщо я її приймаю, якщо приймаю усвідомлене хрещення, вона робить мене святим перед Богом, виправданим і чистим від гріха. Друге, це те, що виправдання Христа, Його жертва, вона дає мені можливість отримати дар, який я можу застосувати як в церкві для її збудування, так і для навколишніх людей, для слави Христа. Це друге призначення. І третє призначення – це наше призначення, як віддзеркалювати те якісне, привабливе і хороше світло для того, щоб поширювати Божу славу і славу Христа для всіх, хто його не знає. І насправді для мене це ще одне нагадування про те, що Бог набагато ширший у своєму розумінні призначення, яке ми можемо читати в Писанні. І для мене розуміння цих призначень, воно дає орієнтир, воно дає ціль, куди можна рухатися. Тому сподіваюся, що ця серія допомогла вам зрозуміти цю широту Божого плану для кожного з нас і всю ту глибину і важливість Христової жертви. Тому давайте зараз помолимось за це. Ми подякуємо Ісусу за Його жертву і згадаємо про те, що на тижні і в своєму житті ми повинні відзеркалювати Його світло. Дорогий Ісус, я дякую Тобі за Твою жертву. Я дякую Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю для того, щоб показати мені, що Тобі на мене не все рівно, що Ти любиш мене, що Ти любиш кожного з нас, що Тобі Що ти готовий віддати своє життя, пожертвувати своїм статусом, пожертвувати своїми деякими цінностями для того, щоб показати мені, що ти мене любиш. Дякую тобі за цю твою любов. Любов, яку я ніколи і ніде не зможу побачити в цьому світі, але яку віддзеркалюєш і джерелом якої є ти. Благослови, Господь, цей сік виноградної лози, який є символом Твоєї крові, крові, яку Ти пролив за кожного з нас. Крові, яка стала першим кроком для того, щоб ми отримали це призначення, виправдання, місце в Небесному Царстві і ціль у житті. Благослови також і цей хліб, який є символом Твого тіла, яке Ти також віддав за нас, Ісус. Віддав для того, щоб очистити нас від цього гріха, для того, щоб забрати все, чим ми були заплямовані, щоб забрати те, що відділяло нас від Тебе. І допоможи нам постійно пам'ятати про те, що Твоя любов, вона набагато більша, ніж я можу уявити. І дякую Тобі, Ісус, за те, що Ти даєш мені це. Благослови, і нехай у всьому буде Твоя слава. В ім'я Ісуса. Амінь.